Зараз бачимо, активісти самооборони наповнюють сніг у мішки для того, аби будувати барикаду на вулиці Інститутській напроти метро Хрещатик. Одночасно виконуючи дві функції: будування барикад і очищення центральних вулиць міста Києва від снігу, не потребуючи роботи, як кажуть, комунальних служб. <clears throat> Бачимо, як буквально за 15-20 хвилин споруджено трьохметрову барикаду. От. Зараз майже друга година ночі, а люди активні, як наче вдень. Бачимо досить активну діяльність, роботу активістів самооборони, просто майданівців. Можемо спостерігати, що барикада не є, як кажемо, декоративною, а дійсно міцно починають її облаштовувати. Спочатку мішки з снігом, потім з залізними щитами. Ось несуть мішки з снігом, які слугуватимуть для барикад. Ну і, звичайно, це вже класика жанру Майдану. Шини з автомобілів на випадок, якщо Беркут буде наступати, аби викурювати їх димом.